Чергова сесія міської ради відбулася 22 грудня. Одним із важливих питань було надання фінансування для комунального підприємства "Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви".
Про агенцію. Значить, агенція існує, <clears throat> по суті, 4 місяці. Вона існує з вересня 2016 року. На сьогоднішній день вона фінансується виключно з зовнішніх джерел, виключно за кошти донорів. І це принципова позиція донорів, що місто повинно теж взяти на себе фінансування цієї структури. Тому що донори хочуть побачити, да, що місту ця тема цікава, що вона її підтримує, і відповідно вона якби для міста потрібна.
За збереження та подальший розвиток нового, але вже позитивно заявившого про себе комунального підприємства, висловився ще один заступник міського голови Валерій Гнатюк.
Ті молоді люди, які працюють сьогодні там за кошти донорів, чи як це саме, вони сьогодні дали величезний поштовх до роботи всієї міської ради. На жаль, у нас не було раніше можливості залучати таких спеціалістів. На жаль, у нас не було можливості відповідно до бюджетного кодексу і інших раніше прийнятих Верховною Радою законів брати кредити. На жаль, до того часу у нас не було можливості багато робити речей, які ми хотіли зробити, але не могли. І сьогодні я вам з повною відповідальністю кажу, якщо ми сьогодні відсторонимо цих молодих людей, а там переважній більшості молодей, від роботи, не дамо їм право на ініціювання і на подальшу роботу, Біла Церква дуже багато втратить. З повною відповідальністю заявляю, що якби не було Кирила Томляка, якби не було тих фахівців, які робили величезну аналітику, а я знаю, скільки часу потрібно на неї потратити, ми б сьогодні не попали в перелік 66 об'єктів по всій Україні. На 400 мільйонів євро це не так багато, те, що виділяє Європейський інвестиційний банк. Ми не зустрічалися 10 разів уже з НЕФКО, ми не провели б енергоаудити, тому що є елементарні речі, які сприймають європейці і західні країни. Їм потрібно бізнес-план викласти так, як вони бачать, а не так, як ми хочемо. Викласти англійською мовою, презентувати і робити.
Дійсно, Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви за час свого існування розробила та реалізувала серйозні проекти, що сприятимуть розвитку міста.
Найбільш вагомі проекти це були проекти в Європейський інвестиційний банк на термосанацію дитячих садочків, проекти в НЕФКО на освітлення, а також <clears throat> модернізацію тепломережі, а також багато інших проєктів. Тобто агенція за ці 4 місяці чи 5 місяців доволі непогано розробила, розкрутила тему енергоефективності. Було залучено 4,5 мільйони гривень субвенцій, це живі гроші з Кабміну на рахунок, міський рахунок. Вони були витрачені на заміну термолічильників, а також заміну вікон в комунальних <clears throat> приміщеннях.
Тому на наступний рік агенція буде далі <clears throat> продовжувати свою роботу, і основними напрямками діяльності це буде розвиток програми туризму, підприємництва та інвестицій, а також розвиток громадянського суспільства, ну і всіх інших нових тем, які будуть виникати в місті, розвиток також геоінформаційної системи, а також всіх інших нових тем в місті, які будуть сприятимуть розвитку міста в майбутньому.
Народні обранці своїм рішенням надали фінансування для роботи комунального підприємства "Агенція стратегічного розвитку Білої Церкви" на наступний 2017 рік.